Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі, підписники. Сьогодні ми розглядаємо автоматизацію для забудовника на базі no-код платформи з автоматизації бізнес-процесів G+ в G+ CRM. Розглянемо архівацію ліда при переміщенні на обраний етап воронки продажу вирви. Зараз ми знаходимося на основному робочому столі менеджера з продажу нерухомості, вимкненого в стилі Kanban воронки продажу. Тут ми бачимо різні етапи, і нас зараз цікавить етап відмова та відкладена покупка. Звісно, в тих бізнес-процесах, де архітектор бізнес-процесу вимагає при переміщенні на певний етап архівувати обраний лід, відбувається декілька аспектів. Перше, менеджеру не потрібно архівувати лід вручну. Тобто не потрібно заходити в картку ліда в режим редагування, обирати те, що даний лід є поміщеним в архів, тобто заархівований. Відповідно, якщо такі дії не потрібно виконувати, виникає бізнес-процес, в якому архівовані ліди, заархівовані ліди архівуються по факту переміщення ліда на такий етап. Тобто, коли архітектор бізнес-процесу розрізняє етап відмови і етап архіву, необхідно встановити дану автоматизацію, яка працюватиме наступним чином. При переміщенні ліда на обраний етап його архівувати. Тобто, давайте для демонстрації відтворимо наступний бізнес-процес. У нас на воронці продажу буде відображено новий етап, який буде називатись архів. І безпосередньо також вкажемо колір для даного етапу, нехай це буде червоний, і збережемо налаштування. Тепер логіка наступна. При переміщенні будь-якого ліда на етап архів, ми архівуємо лід, який знаходиться на цьому етапі, поміщуємо його в архів. Це потрібно для архітекторів бізнес-процесу тоді, коли відрізняється логіка відмови і логіка архів. Наприклад, відмова – це ще не остаточне ні, а архів – це вже остаточне ні. Не будемо коментувати більш детально бізнес-процес причин вибору даної автоматизації, створимо дану автоматизацію. Для цього відкриваємо платформу з автоматизації, no-код платформу G+ і створюємо новий сценарій. Він буде наступним. При переміщенні ліда на етап, в даному випадку етап архів, вказуємо наступний сценарій, а саме сценарій архівування. І створюємо контекстний опис даної автоматизації. В нашому випадку це буде архівація ліда.
Ми часто в практиці роботи стикаємося з тим, що в відмову переміщують ліди, які, скажімо, просто не взяли слухавку. І для менеджера це вже відмова. Проте для керівника це ще не фінальна відмова. Тому якщо знаходиться такий бізнес-процес, як розподілення між етапами архів та відмова в бізнес-процесах вашої будівельної компанії, то доречно створювати аналогічні етапи або такі еталонні бізнес-процеси адміністрування лід-менеджменту. Давайте в даному випадку перемістимо на етап архів певний тестовий лід. Нехай це буде такий лід, як Віталіна. Переміщуємо на етап архів лід Віталіна. І в даному випадку ми бачимо, що лід буде архівований. Підтверджуємо дану дію і бачимо, що лід архівований. Ми зекономили час менеджера, оскільки не потрібно відкривати редагування картки ліда і архівувати дані ліди кожен окремо вручну. Достатньо перемістити на етап. Також базово даний бізнес-процес працює наступним чином, що при переміщенні на даний етап або при архівації ліда вручну ліди не будуть відображатись на робочій воронці продажу типу Kanban або типу список, або інший налаштований тип. Такі ліди можна буде увімкнути та переглянути за допомогою швидкого фільтру доступу, такого як архівовані ліди. Таким чином, G+ CRM надає можливість гнучко працювати як окремо з архівованими лідами, так і з лідами, які безпосередньо є активними та робочими лідами. Що ж, давайте переглянемо, що в нас на етапі архів 0. Проте, якщо ми активуємо швидкий фільтр показувати архівовані, незалежно від того, на якому етапі воронці вони зараз знаходяться, ми бачимо такі ліди. Таким чином, це допомагає коректному лід-менеджменту. Дякую, що сьогодні були зі мною. Використовуйте no-код платформу з автоматизації бізнес-процесів, таким чином покращуйте власні бізнес-процеси, досягайте більше, використовуючи профільний галузевий софт G+ CRM. Поставте вподобайку і до зустрічі в наступному відео.